Ми вирушаємо в мовну інспекцію і покажемо, як реагують порушники на зауваження та що робити, коли чуєте російську поруч. Це Ігор Спірідонов, представник уповноваженого із захисту української мови та ветеран російсько-української війни. Разом з ним ми проведемо рейд, щоб перевірити, чи дотримуються мовного закону в Києві.
Я буду спілкуватися російською і подивимось, як буде відповідати нам продавчиня. А ви ж у такому випадку зробите зауваження та попросите, аби вона перейшла на українську мову.
Ну так, оскільки якщо персональне прохання від споживача не має перейти на іншу мову, ніж державна, то це теж є порушенням.
Квітковий магазин на лівому березі. Ми застаємо продавчиню зненацька. Нагадую, я спілкуюся російською виключно заради експерименту.
Здравствуйте. А мы хотели спросить вот цену, какую у вас все эти букетики по ценам на цветы.
Добрий день. А ми хотіли дізнатися, в яку вартість у вас квіти. Дізнаємося ціни.
Так, будь ласка, <laughs> розповімо. Українська роза стартує від 40 гривень.
Тут нас зустріли державною. Коли пояснили суть експерименту, продавчиня Ольга відповіла.
Слава Україні, героям слава! Тому <laughs> спілкуюся українською і продовжую обслуговувати українською. Якщо хтось розвертається іде, це, звичайно, ображає мене, засмучує, але